Традиції на полотні. Виставку з такою назвою представив у Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая народний художник України Тарас Данилич. Презентація творчого доробку присвячена ювілеєві автора. Тарас Данилич народився у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в селі Тур'я Поляна на Перечинщині. Професійний вишкіл здобув в Ужгородському училищі прикладного мистецтва на відділенні художньої обробки дерева. Свій творчий шлях розпочинав як різьбяр, проте пізніше взявся і до живопису, в якому віднайшов авторську техніку та власний упізнаваний стиль. Поштовхом стали замальовки під час етнографічних експедицій Закарпаттям, коли митець працював в Ужгородському скансені.
Прийшла ідея така, що я можу на тому зробити якусь свою тему, свої творчості. Я попробував одну роботу, другу роботу, виставив. Робота полюбилася, зразу забрали на республіканську виставку, потім купила Міністерство культури. Так що перші роботи мої зразу, значить, була, полюбилася техніка моя. Я її сам придумав ту техніку. От, спочатку я хотів там масло малювати, на роботи многофігурні. І десь треба було багато ісправляти, а справляти маслом то дуже довго, поки висохне, поки там. Я попробував темперу, темпера дуже підійшла під, під той стиль. І завтра, бачите, то всі роботи виконані темперою.
Експоновано понад сімдесят робіт за майже півстоліття діяльності митця. Найстарша тут написана в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Найсвіжіша виконана буквально тиждень тому. Секрет творчого довголіття, каже художник, у любові до справи. У свої вісімдесят він творить щодня. Має правило – ніколи не береться до нової роботи, не завершивши попередню. Цікаво, що завжди малює непарну кількість людей і тварин на полотнах. Найбільш насичена фігурами композиція і одна із найскладніших у доробку автора – це Ужгородський ярмарок, дві тисячі п'ятнадцятий рік створення.
Площа Масарика, вона колись була. Там був пам'ятник Масарика в тридцятих роках. Дуже великі ярмарки проводилися. З цілої області сходилися люди, продавали там сіно, дрова, хто ж там, гуцули були. Ну, так прийшла ідея, я е, почав малювати. Почав малювати помалі, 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 і там ніхто не може порахувати, скільки там фігур.
Тарас Данилич нині живе та працює в селі Дубриничі. Розповідає, звідти зручно дістатися аж до восьми дерев'яних церков, які так полюбляє зображувати художник.
Сакральні пам'ятки, свята, традиції і побут закарпатців поєднуються на полотнах митця, створюючи своєрідний літопис народного життя у всіх його барвах.
Це тема свята, це тема традицій, це тема повсякденного життя, це будні, це якісь урочисті події. І все воно може бути поєднано в одній картині. Але в цьому такому, здавалося б, вселенському хаосі є свій порядок. Його образи дуже нагадують такі народні картинки. І в цьому художник, в цьому надзвичайна щирість його, в цьому надзвичайна несфальшованість, в цьому така чистота його художнього слова.
Поряд із живописом представлено і дванадцять скульптурних шаржів авторства Тараса Данилича та добірку книг, які ілюстрував митець. А під час події присутнім презентували ще одне нове видання, що знайомить із творчістю художника різних періодів. Альбом вийшов у видавництві Олександра Гаркуші з передмовою письменника, митця і давнього приятеля ювіляра Петра Ходанича.
Тарас створив свою верховину, особливу верховину. От я так у Фолкнера, американського письменника Йокнапатофа, коли він створив серед прерій свій уявний літературний світ. Так само Тарас створив нашу верховину. І дуже знаменно, що він працює в тому закарпатському Барбізоні, який свого часу, ну, назвав так його Йосип Бокшай, це якраз оця є Ужанська долина, де свого часу працювали, крім Бокшая, Адальберт Ерделі, Золтан Шолтес, Андрій Коцка, Ернест Кондратович, Олександр Петки та інші. Саме там знаходить своє натхнення зараз і Тарас.
Заслужений академічний закарпатський народний хор і багато гостей, відомих митців та шанувальників творчості Тараса Данилича зробили відкриття виставки яскравим і велелюдним, схожим на картини майстра.
Безумовно, виставка не може не привабити. Дуже своєрідний, характерний і неповторний художник. Хоча все вибудовано на прекрасних традиціях Закарпатського, Закарпатської живописної школи. Є от і роботи, особливо ці Багатоплановою, фігурною, з великими перспективами, де і вівці, і коні, і люди, і вирує життя, але все заглиблено і філософськи продумано. Він молодець в більшості робіт.
Ретроспективну ювілейну виставку творів Тараса Данилича можна оглянути до кінця серпня.